Вибачайся. Ні. Тобі тоді тобі кінець. Зупинись, стій. Це поліція штату України. З України вас заарештовано за всі ваші. Ні, ні, ні. Я ж головний, я президент. Ви мене не можете зробити зі мною нічого. Тепер можемо. Ти більше не головний. Прикиньте, мені перший раз дозволив постріляти. Ні в кого ще не стріляв. О, я не за нього. Я просто тут пок- Він теж за нього. Ах ти ж. Стріляйте. Ой, стріляйте по ньому. Ні. А. Бос, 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 не бійтесь. Зараз я включу механізм, телепортатор. Ми, ми вас вилікуємо. П- Чо? Ти вже щось поняв? Він утік. Але обіцяв вернутись. А я думаю, що це вже кінець. Я не думаю, що він буде другий раз на мене нариватись. Ура! Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Це кінець Ті. Як вам сподобався мій серіал Ті? Дуже дякую. Ви його будете бачити частіше, ніж ви думаєте.